сьомого березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося урочисте відкриття традиційної весняної всеукраїнської виставки «Краса, створена жінкою». Художниці і майстрині продовжують творити, допомагати українським військовим та надихати своєю вірою, надією та любов'ю. Українська жінка – це гордість, сила і яскравий приклад для наслідування майбутнім поколінням. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
У перші дні весни ми зараз зустрічаємо ці дні у картинній галереї нашого міста, художнього музею, арт-проєктом, який називається «Краса, створена жінкою». А це означає, що ми продовжуємо творити, що ми продовжуємо жити, що ми продовжуємо таке наше повноцінне життя тут. І надихають нас на це наші жінки.
Такі культурні заходи відіграють важливу роль у житті міста та регіону.
Ми всі безмежно вдячні Силам оборони України, які дають можливість під час цих складних часів проводити такі заходи. Ця виставка про війну. Вона про те, на що ми готові, до чого ми готові. Вона про те, що ми не готові втратити. Щиро вдячні всім, хто долучився до цієї виставки.
На початку заходу з ліричною композицією «Я Україна» виступила Дар'я Бутенко, переселенка з Донецької області, міста Торецьк, випускниця музичної школи імені Івана Карабиця за класом академічного вокалу, лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Тому що я Україна, я викриваю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все.
На вернісажі представлено рекордну кількість творів – більше семисот робіт вісімдесяти восьми учасниць. Це твори живопису, графіки, декоративно-прикладного мистецтва. Кожна з учасниць – яскрава особистість з власною унікальною творчою манерою.
Це дуже важливий день. Це початок весни. А початок весни – це завжди перші проміні сонця, перші співи птахів. І наші жінки усього нашого регіону дуже ретельно готуються до цього арт-проєкту, який називається «Краса, створена жінкою». Різноманіття жан... Різноманіття жанрів, сюжетів, технік, рівний Але це все наша країна. Зараз у цієї виставки взяли участь майстрині, художниці не тільки півдня Одеської області, а усієї Одеської області. З Кілії, Рені, Ізмаїлу, Одеси, а також із Туреччини, із Стамбулу.
Багато робіт присвячено природі південного регіону. Мальовничі пейзажі характеризуються особливою ніжністю та гармонією барв. Жанр натюрморту втілений у весняних квіткових композиціях. З високою майстерністю та глибоким психологізмом виконані портретні роботи, а також широко представлені узагальнено символічні жіночі образи.
Очень понравилась выставка «Красота, сотворенная женщиной», поскольку она дает какое-то новое дыхание, то есть видно, что все работы, которые здесь представлены, наполнены любовью и очень теплыми эмоциями, которые подарили нам девушки, женщины, мамы.
Родина завжди була і залишається осередком збереження духовних і культурних традицій нації, тому серед учасників цього року гідно представлені цілі сім'ї.
Всем женщинам, и не только женщинам, а детям наших прекрасных женщин и их мужьям здравия, мира, мудрости, терпения и весенней радости, чтобы было из-за чего радоваться, чтобы то, что сегодня происходит, чтобы оно закончилось, закончилось победой, закончилось радостью, и чтобы больше это не повторялось никогда.
Молоді художниці-студентки Ізмаїльського державного гуманітарного університету також долучилися до арт-проєкту та представили свої роботи. Особливий інтерес у глядача викликають твори декоративно-прикладного мистецтва. Багато робіт на виставці представлено у техніці вишивання найпоширенішого рукодільного мистецтва, історія якого сягає століть.
Мені приємно, що я також є учасниця цієї виставки. Дуже вдячна всім працівникам, тому що, щоб представити наші роботи, треба було добре працювати, підібрати і по кольору, і по змісту. З наступаючим святом вас! Будьте всі щасливі, здорові, хай буде мир!
Вражають високою майстерністю, різноманітністю технік і вибором сюжетів творчі роботи учасниць міського клубу «Рукоділля Фантазія», керівник Василенко Світлана. Народна студія «Мисткиня», керівник Білан Олена з дві тисячі шостого року активно співпрацює з Ізмаїльською картинною галереєю, приймаючи участь у виставках та проєктах.
Всех поздравляем от души, здоровья желаем. И пусть двадцать девятая выставка будет мирная. Это самое главное.
До експозиції увійшли професійно виконані ляльки-мотанки та писанки майстринь студії рукоділля Ізмаїльського територіального центру, керівник Тетяна Ліхогоденко. На вернісажі також представлені різноманітні твори з бісеру, автентичні українські прикраси, аксесуари ручної роботи, елементи одягу, в'язані іграшки, скандинавські гноми, вироби з полімерної глини тощо. Цього року в проєкті взяло участь багато нових майстринь, зокрема з міста Рені, які представили дивовижні твори, які вирізняються вишуканістю, різноманіттям форм та кольорів.
Кожного року ми намагаємося привозити до вас нові роботи і імена, знайомити з Іменами нових майстрів. Ми сильні, ми незалежні, ми вистоїмо. В нас такі жінки, які підтримують фронт, і в нас фронт опирається на таких жінок.
Сьогодні я вперше взяла таку участь, це для мене новизна. Хочу висловити слова подяки всім організаторам, дівчатам, які мене здивували своєю щирістю, відвертістю і прийняли так. Для мене це дуже важливо. Хочу побажати всім, всім абсолютно жінкам краси.
Значною подією заходу став святковий концерт, який спеціально до цього дня підготували учні та викладачі Ізмаїльської музичної школи імені Чембержі. Вокалісти та музиканти зачарували усіх присутніх високою майстерністю та створили особливо теплу атмосферу української автентичності. Фінальним акордом культурної події став музичний виступ «Шишман Надії».
Дихає місто весни моє, місто весни моє.
Відвідувачі заходу були у захваті від чудової організації, різноманіття творів та віртуозних музичних виступів.
Дуже приємно, що саме жінки створили цю виставку, вони вклали свою душу, і приємно те, що весна починається саме з жіночої душі. Хочеться, щоб цей маленький крок був саме кроком до перемоги, до миру.
В работах видна женская ласка, забота, рвение к живописи. Как бы талант, талантливый. У нас очень талантливые люди, а мастера у нас вообще высший класс.
Живописні полотна, предмети декоративно-прикладного мистецтва вселяють віру та надію у щасливе майбутнє для усіх нас.
Від щирого серця усім нам, хто є організаторами цього проєкту, хто взяв участь у цьому проєкту, нашим майстриням, художницям, мені дуже хочеться побажати щастя, любові, натхнення і чистого, блакитного, мирного неба.
Відкриття традиційної всеукраїнської виставки «Краса, створена жінкою» стало яскравою подією в культурному житті міста та регіону, адже мистецтво об'єднало усіх присутніх. Українські художниці та майстрині продовжують працювати на культурному фронті заради наближення нашої спільної перемоги. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.